Працюємо з картою далі, змістимо ще трохи північніше. Вкотре хочу поговорити про Лиманський напрямок, зовсім поряд він з Бахмутом. В Серебрянському лісництві біля Кремінної наші сили дають так нормально відчути українську землю росіянам. Поряд в Білогорівці наші підрозділи теж не дають ворогу змоги просунутися в напрямку Сіверська. І якраз ось тут Ямполівка і Терни. Тут ворог проводить регулярні саме механізовані штурми. Вчора ми дивились відео, як наші сили зруйнували понтонний, понтонний міст через річку Жеребець, щоб росіяни не змогли швидко перекидати техніку. До речі, попередньої доби наш Генеральний штаб передавав про десять атак на цьому напрямку, і всі вони були виключно на Терни. І якраз в напрямку Тернів рухалася чергова колона росіян. Ось я підтягую відео. Рахуйте ви, я нарахував сім одиниць військової техніки. Рашили росіяни з танками, позаду йшли бойові машини піхоти і Б Т Р з десантом, відповідно. Наступали колоною, що й видно, можливо, не хотіли розпорошуватись, щоб не зловити наші протитанкові міни, але якраз така скупченість дозволила нашим артилеристам кучно відстрілятися по росіянах. Першими прошили російські Б Т Р, далі прилетіли вже по російських танках біля цієї колони. В результаті вони зупинились, і ось те, що ви бачите, це вже решта росіян втікала на своїх двох ногах. Повністю вся колона була розбитою, а підбиті танки вже добивали теж наші F P V дрони. Зокрема, дуже інтенсивно насправді ведуть на цьому напрямку бойові дії наші вороги. Намагаються вони скинути нас з цього плацдарму, про який ми говорили, поблизу річки Жеребець. І, власне, Терни – це найгарячіша точка. Вони це, в принципі, намагаються зробити впродовж всього року і попереднього в тому числі. Росіяни проводять м'ясотанкові атаки, і, зокрема, так це назвав керівник прес-служби двадцять першої окремої механізованої бригади Сергій Дібров. Власне, він так і описував ці події на Лиманському напрямку. Каже, що схоже, ось знайшов цитату, схоже, після відносних успіхів в Авдіївці росіяни перекинули частину сил на інші напрямки, зокрема на наш, але можу сказати, що це далеко не найкращі сили, які вони могли перекинути. З перехоплень ми чуємо, що дуже часто в них відмов-, відмовляються йти на штурми, і, можливо, це впливає на їхні невдачі на Лиманському напрямку.
І тепер зміщаємось набагато південніше, будемо говорити вже про нашу Херсонщину. Зокрема, там теж є дуже багато цікавих епізодів. В районі Кринок, якщо говорити загалом, тут змін по карті немає, і їх немає останні взагалі місяці. Всю цю систему островів і далі контролює українська армія. Така сама ситуація і в Кринках. І якраз там дуже чудово нещодавно відпрацювала розвідка і еф пі ві дрони птахів Мадяра. Все починалось з росіянина, повторюсь, це було все біля Кринок. Росіянин не втратив страх, а просто був п'яний і почав танцювати там Лебедине озеро. Що з ним сталося далі, я показувати не буду, якраз готую вам відео. І також в Кринках росіяни зосередили дуже велику кількість боєкомплекту, зосередили його в будівлі і навіть привідкрили двері, щоб туди влучно залетіла наша еф пі вішка.
Вашої уваги відеоверсія прислів'я «П'яному море по коліно». Ось воно. <laughs> То не відчай, то реально пох. Не буду показувати подальші події, так вам скажу. Лада буде біла. Опа, а що то є? Залупатися до нас в такий дивний спосіб, щоб скласти тіко бика в одній точці, та ще й прямо на околицях Кринків. Робаки, то у вас такий різновид пілот еф пі ві команди Кліми Птахів Мадяра терпляче чекав, щоб долетів супроводжуючий дрон Мавік для зовнішнього фільмування, але так і не дочекався, розійшлись їх шляхи. Результат вам і так сподобається, тому вйо. То є перша фаза утилізації, коли боєприпаси розігріваються, оливочки потрошки починають пехкати, і діло доходить до нормальної детонації. То вже після бадабумний пейзаж. Оператор Мавіка реально йшов не у такт і полетів на змінку в момент основної детонації. Ну, а це те, що залишилося від складу хробачого БК у результаті.
От, насправді це не повне відео, я вибрав найцікавіше. Серед знищеного там, до речі, був і комплекс спостереження Муро-М, і дуже багато палять взагалі по всіх ділянках фронту автомобільної техніки ворога. Це і КАМАЗи, УАЗики, буханки. Загалом мова йде взагалі не про броньовану техніку. Якщо ви зараз глянете на статистику за березень, То це, друзі, рекорд за всі роки від початку повномасштабного вторгнення. А, така велика кількість знищеної саме автомобільної і паливної техніки говорить не про велику кількість бронетехніки в росіян, а навпаки те, що її мало. До прикладу, давно я не бачив фактів регулярних знищень тих же Б Б М, бойових, броньованих бойових машин. До прикладу, ураження тигрів зараз трапляється вкрай рідко, а це одна з основних їхніх машин, крім, крім БТРів. І тому ситуація виглядає наступним, що росіяни відверто запихують своїх людей в металолом і таким чином відправляють їх на смерть, оскільки там ніякого бронювання немає, і навіть найлегших, найлегше еф пі ві, та й в принципі стрілецька зброя, любі уламки прошивають російських солдат в цих а, буханках, уазіках і решті металобрухту. І окремо хочу поговорити тоді вже про наш В П К, а саме про західну артилерійську установку «Богдана». Зокрема, Нью-Йорк Таймс повідомляє про те, що посилається на свої джерела, звичайно, як завжди, що наш завод виготовляє вже на місяць вісім таких САУ. Буквально півтора місяці тому Володимир Зеленський говорив, що О П К виробляє лише шість таких САУ на місяць, і тоді це вважалось хорошим результатом. І ця САУ Богдана, вона от в нових версіях, це старіша, вона вже стоїть на базі шасі Татра чеської компанії, розганяється до вісімдесяти кілометрів в годину. І довгий шлях в неї був для того, щоб потрапити в армію. Її взагалі вперше представили в вісімнадцятому році, вона не вироблялась серійно, зате це була перша українська САУ, яка була оснащена натівською сто п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою. Скорострільність теж хороша, шість пострілів за хвилину. Дальність на рівні з натівськими звичайними снарядами це сорок кілометрів, активно-реактивний летить на всі шістдесят, і також в Богдані, звичайно, встановили систему наведення за західними зразками. Якщо говорити про скорострільність, то це чотири-шість пострілів за хвилину. Відповідно, вона себе показує на фронті чудово, і прекрасна новина в тому, що кількість їхнього виробництва на місяць збільшується вже до восьми, і вони будуть швидше їхати на фронт разом з нашими екіпажами. Кабіна там, до речі, теж броньована.